Добрий день, діти! Сьогодні на математиці попрацюємо над темою склад числа 6 та виконаємо додавання на основі складу числа 6. Розпочинаємо з усного рахунку. Порахуйте від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер у зворотному порядку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Порахуйте від 5 до 7. 5, 6, 7. Від 9 до 2. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Назвіть сусідів числа 2. 1, 3. Назвіть сусідів числа 5. 4, 6. Назвіть сусідів числа 3. 2, 4. Назвіть сусідів числа 4. 3, 5. Назвіть сусідів числа 6. 5, 7. Назвіть сусідів числа 1, 0, 2. Чудово впорались із цим завданням, а тепер розгорніть зошити та напишемо каліграфічну хвилинку. Послухайте задачу загадку та запишіть відгадку до зошитів. У садок до годівниці прилетіло 3 синиці. Потім сіли ще 3 птиці. Скільки птиць на годівниці? Вірно, 6. Запишіть. А тепер математичний диктант. Запиши число попереднє до числа 2. Запиши число наступне до числа 4. 4 – це 2 і. Запиши число більше, ніж 1 на 2. Запиши сусідів числа 5. Перевіряємо. 1, 5, 2, 3, 4, 6. Якщо у вас все вірно, то на берегах зошита оцініть свою роботу смайлом, що посміхається. Якщо допущені помилки, смайл нейтральний або сумний. Впорались із математичним диктантом, тому пропоную перейти до обчислення значень виразів, що ви бачите на екрані. Натисніть на паузу, запишіть вирази та обчисліть їх значення.
Перевіряємо. 6 мінус 1 буде 5. 6 мінус 3 дорівнює 3. 6 мінус 5 дорівнює 1. 5 плюс 1 дорівнює 6. 4 плюс 2 дорівнює 6. 3 плюс 3 дорівнює 6. Ви чудово впоралися з завданням. Ви супер! Дякую за гарну роботу. Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк та підписуйтесь. На вас чекають приємні сюрпризи. До зустрічі!